Сокіл Джура, ми раді всіх вітати.
Команда юності, патріотизму сила.
Команда відчайдухів, нам варто нас знати.
Бо ми відважні, щирі та сміливі. А наше гасло:
Козацькому роду нема переводу.
Присвячуємо цей виступ
Героям України! Чи можемо корисним бути для країни?
Любити неньку, творіть добрі діла. Стояти пліч-опліч з солдатами України.
Щоб Україна все життя в мирі жила.
Робота спільна завжди всіх єднає, дає наснагу і сили додає, і навички та творчість розвиває. І добре, як така робота є.
Тому завжди робіть хороші справи, дерева й квіти на землі садіть, малюйте, шийте і не чекайте слави, а в добрих справах радісно живіть.
Щоб через час усі нас запитали, що за народ став, як фенікс з руїни, а ми всім гордо і чесно сказали:
Доброго вечора, ми з України.
Всі на світанку мирно спали, ніч танула, неначе тінь, і українці ще не знали, який настав страшенний день.
Не знали, що в 21 столітті він стане чорним, смертним днем. Від крові почервоніють ріки, земля обпалиться вогнем.
І знов повітряна тривога, реве сирена, в укриття, молитва звернена до Бога, молитва щира за життя.
Коли ти не виходиш на зв'язок, у мене серце тихо замирає і б'ється так, як ніби світ замовк, порушити цю тишу не бажає. Коли ти не виходиш на зв'язок, я як дитина кинута у полі. У мене страх ступити важко крок, немов дроти звисають нерви голі. Коли ти не виходиш на зв'язок, тьмяніє світ і замовкає мова. І я мовчу, у горлі десь комок, до тебе на край світу йти готова. Привіт, все ок, і сльози як горох. І знову кров у венах оживає. Я так чекаю кожен твій дзвінок. Вертайся якнайшвидше, я чекаю.
У мене все нормально, а тільки гради били цілу ніч. Як будеш близько, поцілуй від мене маму і запали у церкві кілька свіч. Ти не кажи їй все, що я говорю. Кажи, що тихо, мирно, на посту. Тобі скажу, нам вистачає болю, всі наші мрії йдуть у пустоту. Я знаю, ти хвилюєшся за мене. Ночами молишся, я чую шепіт твій. І як в дитинстві мені хочеться до мами сказати кілька сокровенних слів. І лиш ми беремо в руки зброю і знову йдемо у запеклий бій. Усе мине, повернемось весною, коли заберемо у ворога край свій.
З'єднає серце невідомість, що буде далі, як чинить. Забувся світ поняття, совість. У них весна, життя кипить.
У нас лиш сльози і руїни, і смерть чатує на дітей, вбивають душу України, ради яких таких ідей.
На полі бою гинуть хлопці, сивіє мати від журби, і тінь від свічки на іконці, що похитнулась від стрільби.
І свист крилатої ракети, лиш мить, зникаєш у пітьмі, і біль заковує в тенети, нема рятунку навіть в сні.
О Боже, змилуйся над нами, спаси нас грішних, порятуй, закрий нам небо молитвами і мир і благо подаруй.
Нехай розквітне Україна, нехай відродиться земля, велика, мужня і єдина, така стражденна та своя.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Ім'я жіноче в мене Україна, любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати, і грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина, і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина. Я схилилась перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці, а ти чекаєш, що я похитнуся? Ні. Схилилась тільки зав'язати берці.
Захистіть країну від війни, ми юні ще не хочемо ми знати. Та все змінилося геть цієї зими, і мусимо себе і країну захищати.
Захистіть країну, ми хочемо миру, дитинства світлого, ігри і пісні. Ми молимось щодня і маємо віру, щоб вже настали мирні та щасливі дні.
Ми хочемо ходити вже до школи, ми хочемо гуляти у дворі і від сьогодні не боятися ніколи, спокійно жити навіть в цій порі.
Захистіть країну, закрийте небо, щоб мали час зростати та прощати. І всім солдатам дайте по жилету, щоб вони могли нас захищати.
Захистіть нас, прошу, від гармати, яка безжалісно летить до нас у дім. Захистіть мене і маму з татом, бо нас накриє цей воєнний дим.
Захистіть нас, прошу, від виття сирени, що серце колить боляче в душі, і пробудіть патріотичний дух сталевий, що пройде біди й війни спорожі. Захистіть нас, прошу, від навали, від нападу ворогів, злочинства. Нам набридли кулі та підвали, що не дають щасливого дитинства.
Захистіть країну від війни, героя кожного ми будемо пам'ятати, але зітремо з пам'яті прихід цієї війни і щасливе майбутнє будемо мати.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч всі мрії були чудові, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра і любові.
Хей, чуєш, мала, я їду у бій, а ти просто чекай, а я повернусь живим, там дим, вогонь і сльози моїх ворогів, а ти просто чекай, а я повернусь живим, і дим буде із кальяни десь на пляжі у Криму, вогонь буде з багаттям у Донецьку каміні, сльози на вокзалах Бучі і Ірпіня. Знаю, що болить, так є моя земля, під синім небом, в проміннях правди, жовтим сонцем по плечу пише книги для нащадків. Як ми виграєм війну, як ми виграєм війну. Хей, чуєш, мамо, я їду у бій, а ти тільки не плач, а я повернусь живим, там крики, залпи, іскри моїх ворогів, а ти тільки не плач, а я не пущу їх в дім, і крики будуть день сміху на площадках у Харкові, залпи поцілунків маріупольськими арками, іскри з очей житомирських дівчат. Розпишемось в Херсоні, там буде точно як, під синім небом, в проміннях правди, жовтим сонцем по плечу пише книги сину й доньці. Як ми виграєм війну, як ми виграєм війну. Хей, чуєш, тату, я б'юсь у боях, все як ти вчив, за неньку мучна і в прах, там крила вільних янголів, моїх братів. Зробив, як ти вчив, зробив, як я хотів, і гучно над верхівками знищених руїн, похилими під стріхами спалених лісів, гранітний голос розсікає кров'ю зрошену росу. Ще, браті, погуляємо, ще виграєм війну, під синім небом, в проміннях правди, з жовтим сонцем по плечу пише книги для майбутніх, Як ми виграєм війну, як ми виграєм війну.